Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Стосовно рейтингу Буданова у зв'язку з його призначенням керівником Офісу президента, я хотів би звернути увагу на допис одного мого респондента, правдолюба, так, ну так він себе називає. Так ось, це всього 27 хвилин тому відбулося. Але я так розумію, що він знайомий із математичною логікою, із діаграмами Венна і іншою такою всякою штукою науковою. Так. І ось що він пише. Дякую за цікаву думку. Однак деякі психологи кажуть навпаки, що тут, як у теорії множин, є електорат Зеленського, є електорат Буданова, і вони кажуть, що тут буде не об'єднання електорату, умовно, Зеленський плюс Буданов, а їх перетин. Тобто залишаться лише ті, хто підтримує і Зеленського, і Буданова. Звісно, в житті все набагато складніше. Однак по ділах їх будемо судити про них, а не по емоціях. Подобається або не подобається. Ну, я згоден абсолютно із цим, із діаграмами Венна згоден, із не Венса, а Венна, <laughs> так, із математичною логікою. Я в свій час приділив їй дуже багато часу і при написанні кандидатської, і при написанні докторської дисертації. Воно працює, звичайно, але я і згоден із тим, що в житті все набагато складніше. Так от, оце ж набагато складніше, оце воно і є те, що Буданов тепер буде асоціюватися із Зеленським, так би мовити, із всім тим, що буде відбуватися не тільки в офісі, так, а взагалі в державі. А навряд чи ми можемо зараз похвалитися тут значними досягненнями, так, президента, його команди, так, прем'єр-міністра і там Верховної Ради, і все. Це ж одна команда, це слуги народу. Так. І Звичайно, що це все буде так чи інакше переходити на Буданова. Я не бачив останніх соціологічних досліджень, так би мовити, в лапках партії Буданова, але я думаю, що її рейтинг не піднявся, а навпаки, опустився. От цікаво буде подивитися, коли з'являться ці перші опитування після його призначення, то я думаю, що він втратив у цьому сенсі. Так що тут цікаві речі навіть з наукової точки зору. Мені подобаються ті люди, які намагаються все це, так би мовити, пояснити з точки зору формальної логіки, наукових підходів, наукової методології і таке інше. Воно працює так чи інакше. Але життя, <laughs> як сказав правдолюб, воно набагато складніше. Теорія, мій друг, суха, а дерево життя вічно зеленіє. Тому поживемо, побачимо, як воно складається. Так. Але, знову ж таки, за логікою речей, тепер на Буданова буде переноситись весь той негатив, який є на слуг народу. Я думаю, що, дивіться, зараз якось викриття цих слуг так затихло. Так, затихло, тому що, ну, нібито Зеленський робить те, що там хочуть від нього Сполучені Штати Америки, тобто боротьба з корупцією. Так, але, як кажуть, поживемо, побачимо.